Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації, це Олег Дмитрович Бабін. Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про діяльність управління охорони здоров'я. Будь ласка, спочатку поблоково розкажіть нашим шанованим журналістам про діяльність управління, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка.
Дякую. На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Миколаївської області працюють в штатному режимі. Ми надаємо абсолютно всі види медичної допомоги, як первинка, так і спеціалізовану медичну допомогу, не дивлячись на те, що ми маємо дуже велику кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, яким теж надається медична допомога на безоплатній основі. Ми не требуємо у цих переселенців заключення нових декларацій, вони отримують допомогу, як і жителі нашої області. На сьогоднішній день в області працює 79 закладів, з них 39 закладів надають спеціалізовану медичну допомогу, 36 закладів – це первинка. Є певні зміни в діяльності як в місті Миколаєві, так і по закладам охорони області в цілому. За минулий рік в місті Миколаєві було реорганізовано два пологових будинки. Вони були приєднані до першої міської лікарні, це перший пологовий будинок, і другий пологовий будинок <clears throat> був приєднаний до третьої міської лікарні. У нас зараз працює єдиний, це третій пологовий будинок, і ті два пологові будинки, вони працюють як відділення лікарень. Це є, думаю, дуже змісно, тому що народжуваність в області зменшилась. Якщо у 2021 році було біля 7 тисяч, то за даними 2023 року ми маємо всього 4,5 тисячі новонароджених дітей, в тому числі це половина, які народилися у місті Миколаєві. Також реорганізації ми готуємося до спроможньої мережі. Так? У нас <clears throat> з обласною радою ми розглянули і зараз реорганізовано до обласної лікарні. У нас приєднані лікарня відновного лікування, шкіровенерологічний диспансер, обласна стоматологічна поліклініка, а також офтальмологічна лікарня. До обласної дитячої лікарні приєднаний будинок дитини.
І до фтизіопульмонального диспансеру ми зробили єдиний заклад, в якому сконцентрували інфекційні хвороби. Це інфекційна лікарня і лікарня, яка надавала допомогу хворим на ВІЛ, СНІД та гепатити. Зараз ці всі заклади об'єднані, вони вже реорганізовані. <clears throat> Чому потрібна ця реорганізація? Тому що малопотужні, малопрофільні заклади, вони в умовах сучасних практично не дієспособні. І для того, щоб зробити спроможність цих закладів, щоб вони не випали з нашого поля і вони надавали в подальшому медичну допомогу, так, об'єднали більш потужним закладом. На сьогоднішній день заклади контрактуються, готуються до контрактування на 25 рік. На тій неділі Наталія Гусак, це голова Національної служби здоров'я, в інтерв'ю з експертом ЮНІСЕФ Катериною Булавіною однозначно сказала, що в 2025 році буде зменшена кількість закупівлі послуг НСЗУ, так? Будуть змінені певні вимоги до контрактування закладів. Зараз ми є зміни до первинки в проєкті, зараз є змінки до надання хірургічної допомоги. Там будуть трошки такі жорсткіші вимоги. Тому, враховуючи те, що наші заклади, щоб вони були спроможні, управління охорони здоров'я на сьогоднішній день вирішує питання для подальшого фінансування закладів, щоб заклади мали якісь гранти, так, і там, де буде зменшено фінансування від НСЗУ, ми розробляємо річний план для того, щоб забезпечити субсидію, щоб заклади надавали в повному обсязі безкоштовну медичну допомогу в подальшому. Враховуючи важливість і питання медичних послуг в безпечному середовищі, так, у нас три заклади в області: це Миколаївська <clears throat> обласна клінічна лікарня, Миколаївська обласна дитяча лікарня, Миколаївський клінічний госпіталь отримали від держави субвенцію для <clears throat> влаштування бомбосховищ.
Так, Миколаївська обласна лікарня отримала загальна сума будівництва 98,1 мільйон, субвенція з державного бюджету составила 68,7 мільйона. До фінансування це з наших джерел місцевого фінансування. Миколаївська обласна дитяча лікарня 73,9, з державного бюджету отримала 51,7 мільйонів гривень. І Миколаївський клінічний госпіталь 21 мільйон гривень. З державного бюджету отримано 14,7 мільйонів гривень. У 2022 році на початку війни в нас був прильот на територію обласної психічної лікарні. Там було повністю розрушено один корпус лікувальний. Враховуючи все це, зараз підготовлені проекти для відновлення нашої лікарні. Вона буде надавати зовсім в іншому об'ємі допомогу хворим. І цей захід розрахований десь близько на 200 мільйонів гривень. Щодо відновлення, так не відновлення, а, мабуть, будівництво нового корпусу, так буде правильно сказати. Щодо енергетичної безпечності. Всі ми були свідками відключення світла по декілька годин. Всі наші заклади ще з 2022 року працюють в повному обсязі, надають медичну допомогу, не дивлячись на те, що є відключення світла. Завдяки МОЗ, завдяки ЮНІСЕФ та іншим благодійним фондам всі заклади забезпечені дизель-генераторами, всі заклади забезпечені паливом і всі заклади надають медичну допомогу, не дивлячись на те, що бувають блекаути. Також Миколаїв вже третій рік без питної води. Враховуючи все це, завдяки і облдержадміністрації, також іншим гуманітарним фондам, в нас в області 27 свердловин. Всі ці свердловини забезпечені осмосом. Всі наші заклади охорони здоров'я в місті Миколаєві отримали нормальну питну воду. Вона використовується не тільки для потреб лікарні, а також і для потреб населення, яке розташовано поряд з лікарнями.
Також, враховуючи те, що є відключення світла для енергетичної автономності, в закладах охорони здоров'я у нас установлені сонячні батареї. Це Миколаївська обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня, Миколаївська лікарня дитяча номер 2, це ПМСД 4 і 6. Зараз ведуться роботи по установці цих <coughs> приборів на Первомайській центральній багатопрофільній лікарні, міській лікарні 3, а також Снігирьовській лікарні. В подальшому в програму включені ЦПМСД міста Вознесенська та Нечаянської громади. Також хотів би сказати, що управління працює за програмою Олени Зеленської «Ти як?». У нас із 36 закладів 30 закладів уклали пакет надання допомоги психіатричної дорослим і дітям. У нас підготовлено більш ніж 1500 наших спеціалістів, це лікарі, фельдшери та медичні сестри, які надають психологічну допомогу первинну. Якщо людина потребує більш глибокої лікування або нагляду, скеровується до центрів соціального захисту, де працюють психологи. Так, що ще? Ну, за НСЗУ. В принципі, якщо є питання, я готов відповісти.
Колеги, да, будь ласка, представляємось.
Ага, дякую.
Будь ласка, представляємось і задаємо запитання.
Аліса Мелікаремян, Ньюс. Підкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в області по коронавірусу? Ми знаємо, що є випадки смертності. Можете, будь ласка, детально по цифрам озвучити?
Так, я готов вам надати цю інформацію. Дякую за запитання. Ми почали моніторинг ще з 12.08, коли тільки з'явилися перші випадки в діагностиці ковідної інфекції. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 2843 випадки захворювання ковідом жителів Миколаївської області. За минулу добу вперше виставлено в первинних закладах охорони здоров'я 150 особам цей діагноз, 130 виставлено в спеціалізованих закладах.
Значить, на стаціонарному лікуванні на утро сьогоднішнього дня знаходиться 72 особи, виписано 27 особ. Так, і 7 особ на сьогоднішній день померло
Мгм.
від ковіду.
Ви вакцинуєте зараз людей від коронавірусу?
Так. У нас достатньо вакцини. Це вакцина Pfizer, та, якою ми вакцинували. У всіх закладах первинки ця вакцина є. По потребі звертайтеся до закладів охорони здоров'я. І, по-перше, я би рекомендував звертатися людям. Ті люди, які померли, це люди з тяжкою, з хронічною патологією. І внаслідок захворювання ковіду привело до летального ісходу. Так що прошу людей старше 60 років йти і вакцинуватися для того, щоб профілактувати цю інфекцію. Ми вже її побороли свого часу. І хочу сказати, що на теперішній час вона протікає більш ніж легко, тому що ми, коли та була епідемія, ми могли госпіталізувати тільки по 300-400 осіб за добу. Дякую.
Дякуємо, колеги. Є ще запитання?
Так, уточнююче питання.
Да, представтесь, будь ласка.
Світлана Стріла, «Преступности нет». А наскільки зараз жителі області дійсно вакцинуються загалом? Тому що ми знаємо, що вакцина є, але чи користуються ним населення?
Я хочу сказати щодо вакцинації на ковід. Так, люди приходять і вакцинуються. Десь за добу 150 до 200 людей зараз отримує вакцину.
А скажіть, будь ласка, діти зараз вакцинуються? Тобто педіатри пропонують дітям вакцинувати?
Пропонують дітям, але ж у дітей вона протікає менш. Да.
Дякуємо. Колеги.
<coughs> Я дуже вибачаюсь.
Нічого. Да, будь ласка, Аліса.
Стосовно реорганізації лікарень, ви казали, що зараз при підготовці контрактування є певні зміни і будуть більш жорстокіші вимоги. І ви уточнили, що йде також пошук грантів для забезпечення лікарень. Це взаємопов'язано, тобто не дивлячись на те, що ми реорганізували зараз лікарні, нам все одно виставляють оці більш жорстокіші вимоги, і буде складно все ж лікарням отримати ці пакети.
Чому пройшла реорганізація? Якщо взяти Ту же інфекційну лікарню. Для заключення пакету потрібно 6-8 анестезіологів, в них було 3. При об'єднанні, то, що ми зараз зробили з фтизіопульмональним, ми маємо по пакету ту кількість лікарів, яку необхідно, ту кількість медсестер, яку необхідно. Чому ми це зробили? Щоб заклади стали більш спроможні. Вони візьмуть більш пакетів для надання медичної допомоги. Як у нас був шкірно-венерологічний диспансер, в нього НСЗУ в свій час забрала пакет на амбулаторну допомогу. Зараз в складі обласної клінічної лікарні він отримує цю допомогу, це кошти. От, тому ми готові к тому, що будуть жорстчі, і тому ми провели цю реорганізацію.
Також уточнення питання з реорганізації. Чи є ще десь проблеми з недофінансуванням, як це було у фтизіопульмонологічному центрі? Що не було фінансування?
Періодично ці проблеми виникають з оплатою НСЗУ. Вона може трошки пізніше перерахувати гроші, але ж ці гроші надходять і люди потім отримують більш. Зараз ми вирівняли повністю у всіх закладах заробітну плату. Всі отримують. У нас кредиторської заборгованості немає.
Мгм. Так, невелике уточнення ще по відновленню, точніше будівництву психлікарні. Оці 200 мільйонів,
Це вже проєкт.
це проєкт.
Це проєкт і кошти на відбудову.
Угу. Ви їх маєте чи ви плануєте?
Вони вже зараз практично є, і зараз вже почнеться незабаром будівництво.
Угу. Угу. Це державне фінансування.
Так. Ну, да.
Повністю? Угу.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо, будьмо всім здорові і бережімо одне одного. Дякую, до побачення.
Дякую.